Чоловіки тікають через Білорусь, в Раді обговорюють виїзд для молоді до двадцяти п'яти років, жінок-медиків ставлять на облік після отримання диплома. А для тих, хто не повертається за кордону, готують кримінальну відповідальність. Що відбувається з мобілізацією у дві тисячі двадцять п'ятому році? Розберемося разом. Втечі до Білорусі. У дві тисячі двадцять п'ятому році на кордоні з Білоруссю затримали дев'ятсот одинадцять чоловіків призовного віку. Це вдвічі більше, ніж за попередні три роки повномасштабної війни разом узяті. Для порівняння, у дві тисячі двадцять другому році затримали шістдесят одну людину, у дві тисячі двадцять третьому – лише двадцять шість, а у дві тисячі двадцять четвертому – триста тридцять шість. Найчастіше втікачі обирають Рівненську область. Там з початку вторгнення затримали п'ятсот тридцять одного чоловіка. Інші намагаються нелегально перетнути кордон на Житомирщині, на Волині та на Київщині. Цікаво, що керує цими людьми, адже вони готові ризикувати свободою, щоб уникнути служби і при цьому обирають для втечі територію держави-союзниці Росії. Виїзд для чоловіків до двадцяти п'яти років. Тим часом у Верховній Раді з'явився новий законопроєкт сто тридцять шість вісімдесят п'ять, мета якого дозволити виїзд за кордон чоловікам віком до двадцяти п'яти років. Автори пропонують відкрити кордон для призовників та військовозобов'язаних, які не підлягають призову під час мобілізації у поточному та наступному роках. Ситуація парадоксальна. Чоловіки до двадцяти п'яти років, які пройшли базову військову підготовку, не підлягають мобілізації, але виїхати з країни все одно не можуть. Законопроєкт може це змінити. Проте дискусії не вщухають. Чи не стане це новою лазійкою для втечі, чи навпаки дасть шанс молодим спеціалістам на навчання та роботу за кордоном? І головне питання – чи повернуться вони?